Канал «Історії для малят». Привіт, друзі! На вас чекає нова цікава історія. А щоб не пропустити наступні, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої й смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда: «Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка». Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише і пісню співає. «Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати». Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати. Та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати». Зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: «Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й питись». Телесик почув: «Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла». Пливе. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник з срібним весельцем і поплив далі рибку ловити.
А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». Він почув: «Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла». Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем. «Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі». Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. «Скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері». Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати: «Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». А він думав, що то мати. «Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла». Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. «Зміючко Оленко, відчини!» Оленка й відчинила. Змія ввійшла в хату. «Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти». Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: «Сідай, Телесику, на лопату». А він каже: «Коли ж я не вмію, як його сідати?» «Та вже сідай», каже Оленка.
Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні бо, сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може? Та ні бо ні, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні бо, каже Оленка, ні, не так. Ну, так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату та й укинув її в піч. І заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. Вже десь повіялась. Змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це? Та знов: Покочуся, повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися. Та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти.
Коваль і скував.
Вони як почали знову, от-от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. А в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. А в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть.
А явір аж тріщить. Відпочинуть змії та й знов гризуть, відпочинуть та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: «Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька. А в батенька їсти й пити, ще й хороше походити». І ці кажуть: «Нехай тебе заднє візьме». Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня. Відбилося, на силу летить. Телесик до нього: «Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити». «Сідай», каже, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе. А змія за ним ледве не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. Сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає в печі і каже: «Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». А Телесик знадвору: «А мені?» То це вона знову виймає пиріжки та: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А Телесик знову: «А мені?» Вони почули: що це? «Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає?» «Та то, каже дід, мабуть, так учувається». Та знов баба: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». «А мені?» каже з призьби Телесик. «Отже таки озивається», говорить баба та зирк у вікно. Аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. «Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу». А Телесик каже: «Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був». Вони нагодували його й напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.